Як виконати Авангард-3 на Dravec? Варіант 2. Завдати 500 шкоди тараном.
Я це люблю.
З мого особистого дослідження, на яке я пізніше зроблю відео, в тарані найважливішим є швидкість, маса і броня другорядні. На турбіні швидкість має бути хоча б 50 км на годину, питому потужність хоча б 20 коняк. Маса менше 50 тонн не має сенсу, бо більшість суперників будуть важчими. Броня бажана, але не обов'язково потужна. По цим параметрам я відібрав 16 танків від 7 до 11 рівнів. Тактика. Розганяємось і таранимо. Наша ціль ЛТ і легкі СТ. У мене вийшло з першої спроби на КПЗ 50 тонн. А як легко виконати знищенням, можете знайти за посиланням в описі під відео, також можете знайти на моєму YouTube каналі і в профілі TikTok. Щасти!